Салют! Ми знову назбирали чимало цікавинок, про які незабаром дізнаєтесь і ви. В ефірі програми TEEN TV і я її ведуча Ніка. Сьогодні на вас чекає вражаюче, захоплююче і дещо містичне шоу, а також приємне знайомство з обдарованим підлітком. Отже, ми розпочинаємо. Чи вірите ви в магію? шістнадцятирічний хлопчина, з яким я вас незабаром познайомлю, не тільки вірить у дива, а й сам їх витворяє. Секрети великих ілюзіоністів Гаррі Гудіні та Девіда Копперфільда Андрій Колесник почав розгадувати ще з дитинства. І настільки захопився викриттям відомих фокусів, що й сам не помітив, як навчився цьому дивовижному мистецтву. Спритність рук і ніякого обману далі у програмі. Йому всього шістнадцять, але він вже здатен обвести вас круг пальця. Коли Андрій тільки почав відкривати для себе чаруючі глибини зорового обману, то навіть не міг уявити, яке незабутнє враження він справлятиме на людей. Адже у нашому маленькому місті не завжди можна натрапити на таку яскраву особистість. Декілька років знадобилось Андрієві, аби розвинути свій талант ілюзіоніста. Він старанно працював над собою, вивчав і розгадував секрети як старих, так і нових фокусів. І от тепер Андрій досконало виконує важкі трюки, в які просто неможливо повірити.
Вперше я дізнався і познайомився із ілюзією, це коли тато показав мені відомий фокус, коли палець відривається, і потім фух, якось так. А потім, звичайно, мені розповідали і про Гаррі Гудіні, і про Девіда Копперфільда, які там проходили через велику китайську стіну, які робили зникнення статуї свободи в Нью-Йорку. Тобто там е, це мене захопило настільки, що я захотів цим зайнятися, я захотів зробити щось таке. І пішло-поїхало, як це кажеться.
Розкажи глядачам, де і як ти навчився цьому мистецтву?
Одного разу моя тітка прислала мені е, книжку із Америки. Її написала така дивна чарівниця з досить дивним ім'ям. Її звали Фей Престо. І <laughs> сталося так, що вона мене дуже захопила, а ця книжка якраз була про фокуси, про те, як стати фокусником. Вона була англійською мовою, звичайно, і я читав, і з кожним днем я все більше і більше поринав у цей чарівний світ. І якось так пройшло, що від маленьких е- карточних трюків у сімейному колі і аж до телепортації на великих сценах.
Чи важко було тобі дістати реквізити для цього заняття?
Реквізити не дуже важко, оскільки, як вже було сказано, тітка живе в Америці, і вона щоразу на день народження надсилала мені то набори, то ще щось, то книжки, то літературу. Тобто були, були джерела, хоча, чесно скажу, такі магічні джерела, як у мене є, не у всіх, але, ну, мені пощастило з цим.
Як ставляться друзі до твого надзвичайного хобі?
Різні по-різному. Є різні глядачі. Є глядачі, які кажуть, а, вау, це чудово, або щось таке. А є, які починають вдумовуватись у якийсь сенс, починають розшукувати, як, як це зроблено. Ну, тобто різні, різні є реакції, але, звичайно, всі друзі мої, вони поважають те, що я таким захоплююся, тому що це оригінально, як вони кажуть.
Своє майбутнє юний ілюзіоніст прагне побудувати, крокуючи слідами батьків, які приведуть його до медицини. Проте зі своєю родзинкою, вмінням творити дива, Андрій Колесник розставатися не планує, принаймні поки що.
Хочеться продовжувати, тому що це і слава, там, і дівчата, і все таке. Тобто тут зрозуміло, що хочеться. Воно приносить задоволення, воно приносить якесь духовне підвищення. І, але сказати, що це буде справа мого життя, навряд чи, тому що, ну, я вже обрав те, чим буду займатися в майбутньому.
Андрій ще підліток, але в своєму житті досяг вже багатьох вершин. І здаватися він не збирається. Захопленням хлопця, здається, немає кінця. Він не тільки найспритніший у своїх рухах. Андрій Колесник ще й гарно малює графіку і займається танцями. І хоча до танцювальної корпорації друзів батьки привели його силою, тепер підліток просто не уявляє свого життя без захоплення, яке стало одним із джерел щастя.
Прийшов я туди, коли був у другому класі. Тоді мою молодшу сестричку туди повели батьки, але мені вже просто нікуди було дітись. І мене туди повели теж. Мені не хотілося туди йти взагалі, я не хотів ходити на заняття, але ж потрібно було. І я ходив. Навіть якщо порівняти з моєю сестрою молодшою, то у неї була дуже хороша пластика, тобто тіло було пластичне, розвинуте, у неї були задатки. Ну, а я далеко не завжди був пластичним. І якось з часом воно вміння підвищилося, звичайно, завдяки вчителям, завдяки наполегливості, е, ну, і вчителів, і, може, моєму якомусь ще несвідомому бажанню.
Окрім вище згаданих трьох талантів, Андрій має ще один дар – рифмувати. Так-так, наш ілюзіоніст, художник-танцівник ще й вірші пише, один із них поставлений на музику.
Чим Ужгород пахне, спитаю я вас, лісами й квітками весною. Смачний запах кави відчути вже час, і липи завжди запашної. Який в міста голос згадаю в цю мить, як дощик в осіннюю пору, у кронах алеї знайомо шумить під звуки гучного собору. Ужгород мій гомінкий барвистий, шлем тобі сонцем ранковий привіт. Древньому місту, юному місту, рідному місту многая літ.
На вигляд, яке рідне місто моє, стоїть нерушимо фортеця. Дивіться, минуле й майбутнє тут є, і уж на всі сторони в'ється. І де б ти не був у чужій стороні, у Лондоні, Празі чи Відні, згадається Ужгород милий мені, примаряться обриси рідні. Ужгород мій гомінкий барвистий, шлем тобі сонцем ранковий привіт. Древньому місту, юному місту, рідному місту многая літ, многая літ.
Оригінальність Андрія Колесника можна побачити навіть неозброєним оком. І, безсумнівно, він виділяється серед своїх однолітків. Залишається тільки побажати йому не втрачати цієї жаги до нових знань і захоплень і надалі всебічно розвиватися і підкоряти ужгородців все новими і новими досягненнями. На сьогодні фокуси закінчилися, та пам'ятайте, дива трапляються там, де в них вірять. Зустрінемось з вами за тиждень, і я знову розповім вам чимало цікавої, актуальної і розважальної інформації. А наразі це все. Па-па!